Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як авто, як Volkswagen Golf шість.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника з Житомира, такий як Volkswagen Golf шість. Автомобіль йде на комплектації Match. Машинка в дуже гарному стані. Має гарну гуму, легкосплавні та нові диски. Передні і задні парктроніки. В білому перламутрі. Машинка дуже круто виглядає. Автомобіль повністю без єдиного підкрасу. Комплектація Match. Ось такий от автомобіль, чотири склопідйомника, сидіння в дуже гарному стані, не підшивались. Ми, в принципі, двісті двадцять шість оригінального, друзі, пробігу. Повністю є всі виписки, тюфи. Ось такі от комплектація Match. Дуже крута. Полка, шторка, все присутнє, домкрат, запаска. Ось такі от, друзі, Volkswagen Golf. Придбали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Допоможу і вам.
Допомогли, друзі, оформити весь пакет документів. Власник щасливий поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного всім перегляду!
Volkswagen Caddy, один і шість бензин ем пі ай, дві тисячі дев'ятий рік. Ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Caddy. Бензиновий. дві тисячі дев'ятий рік, авто в пасажирі. Ось такий от Volkswagen Caddy. По комплектації авто має е, клімат-контроль, підігрів сидінь, світлий салон. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті тридцять сім тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo.
Автомобіль в кузові пасажир в синьому металіку. Ось такий автомобіль Renault Kangoo. Автомобіль має кондиціонер, два склопідіймача, салон чистенький, охайний. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Zafira. Автомобіль на дисках, на гарній літній гумі, сімимісний. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, механіка шестиступенева, клімат-контроль, підлокітник, комбінований салон, комплектація Космо. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ось такий от Renault Grand Scenic, бензиновий, один і шість простий. Атмосферний двигун, друзі, тут іде. Авто сімимісне. В чорному кольорі машинка. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, підлокітник. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, шестиступенева механіка. Ціна його сім шістсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Megane третього покоління, дві тисячі дванадцятий рік, перший рестайл. Дане авто в кузові універсал, присутній форкоп. По комплектації авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймача, салончик.
Ось такий. Полка, шторка, все присутнє в автомобілі. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин ем пі ай, семимісний, з Німеччини. Ціна його сім тисяч чотириста. Ось такий от Volkswagen Touran. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от авто сімимісне. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят одна тисяча заявлено пробіг від продавця, ціна його сім тисяч шістсот п'ятдесят. Ось такий от Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль на комплектації Gold. На задньому парктроніку. Ось такий от автомобіль. По авто, авто має чотири склопідіймача. Ось такий салончик. Автомат. Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч п'ятсот. Автомат, газ, бензин, ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на дисках, на безключовому доступі. Ось така машинка. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Максимальна комплектація майже, друзі. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Шкода Octavia а сім. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Механіка, один і шість дизель, ціна його десять тисяч п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia а сім. В принципі, ціна непогана на а сім.
На сьогоднішній день мегани такі продають в таких цінах босешні. Ось такий от автомобіль, машинка йде в універсалі, має задній парктронік. По комплектації автомобіль має, бачу, безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën C чотири Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Ціна його вісім триста, авто зі Швейцарії, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Корабль Боїнг, як то можна назвати, друзі. Дане авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику на дисках. Ось такий ось автомобіль. Citroën Picasso. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. Автомобіль іде сімимісний. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, комбінований, друзі, салончик. Ось такий от салон, салон в гарному стані. Також бачу, є панорамний дах. Авто сімимісне на дуже крутій комплектації. Ось такий от Citroën Picasso, кого цікавить, телефонуйте. Volvo V п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, механіка шестиступенева, ціна його вісім двісті п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч зеленого пробігу від продавця. Номер телефону, ось такий ось автомобіль Volvo V п'ятдесят. Авто на дисках, машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. В чорному кольорі машинка. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник. Ось такий от салон, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль Peugeot чотири тисячі сім. Ось така от машинка, кросовер. Автомобіль дві тисячі восьмого року, повний привід, два і два дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його дев'ять шістсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Peugeot чотири тисячі сім.
Кросовер в чорному кольорі, на гарній гумі. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, бачу, є клімат, навігація. Ось такий автомобіль, ззаді вікна затоновані. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин ем пі ай, без підкрасів. Ціна його сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra J. В принципі, друзі, непогані автомобілі. Бензинові двигуни один і шість ем пі ай, простенькі, невибагливі. Ось такий автомобіль. Дане авто йде в кузові універсал в сірому кольорі. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, е- кондиціонер звичайний, ось такий от салончик, чистий, охайний. З цієї сторони також. Так, ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf сім, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті шістнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль, Volkswagen Golf сім, авто має передні і задні парктроніки, гарну лінзовану оптику. Ось така машинка. По комплектації авто має
Мультикермо, чотири склопідіймача, масаж сидінь, автомат, електронний ручник, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігація.
Ось така машинка. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Авто дві тисячі десятого року, двісті сорок дві тисячі заявленого пробігу, один і шість дизель, ціна його сім сімсот. Номер телефона власника, ось такий от автомобіль. Volvo ві п'ятдесят, десятий рік. Автомобіль іде на дисках, на літній гумі. Диски, правда, такі трошки покоцані. Має задній парктронік даний автомобіль. Полки, бачу, друзі, немає. Volvo дуже знайти полку важко. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, шкіряний салон, механіка п'ятиступенева, тут йде щось старіший мотор.
З цієї сторони, в принципі, ось такий от Volvo. Десятий рік. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, максимальна комплектація, не фарбований, ціна його дев'ять сімсот. Ось такий от автомобіль, навіть, перепрошую, друзі, газ, бензин. Ось такий от автомобіль, Dacia Duster, газ, бензин один і шість на повному приводі. Дуже рідко коли зустрічаються такі автомобілі. Резина навіть ще в гарному стані, на дисках. Присутній задній парктронік також. Ось такий от автомобіль в чорному кольорі, кросовер. По комплектації авто має шкіряний салончик, кондиціонер, чотири склопідіймача. Такий автомобіль. Хто шукає собі повний привід з газом, дві тисячі дванадцятий рік, друзі, телефонуйте.
Ford Focus. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири шістсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Ford Focus в чорному кольорі. Універсалі. Ось така машинка, має присутній форкоп. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон. Такий, хто собі шукає бюджетний варіант, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі сьомого року даний автомобіль, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять триста. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А п'ять, сьомий рік. Авто на літній гумі. В кузові седан. один і шість ем пі ай, присутній задній парктронік. Ось така машинка. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Так, ось такий ось Hyundai. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять чотириста п'ятдесят, один і чотири газ, бензин. Ось такий автомобіль. Авто йде на дисках, на зимовій гумі.
один і чотири з газом. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Ford Focus, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість вісімсот. Ось така от машинка. Комплектація Titanium, авто на дисках, в кузові універсал. По автомобілю присутній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Мультикермо, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, клімат. Машинка, кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Kia Ceed, авто в кузові універсал, дизель, економний. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, підігрів сидінь авто має. Такий от автомобіль, Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Ціна його чотири триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Dacia Sandero. Авто в кузові хетчбек в синьому кольорі. один і чотири бензин ем пі ай. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має е, просту базову комплектацію. Склопідйомників нема, кондиціонера також немає. Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сімдесят чотири кіловати, двісті сімдесят тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Ford C-Max.
Ось така машинка. Присутній форкоп. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача. Ось такий от салончик. Механіка п'ятиступенева. Volkswagen Golf Sport One дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробіга від продавця, один і шість дизель на автоматі. Ціна його п'ятнадцять триста. Ось такий от Golf Sport One. В білому кольорі машинка. Раніше їх випускали, це були гольфи плюси. Зараз вони називаються Volkswagen Golf Sport One. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат семиступенчастий. Ось такий от салончик по автомобілю. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сто сорок вісім тисяч зеленого пробігу від продавця, двохлітровий дизель. Тауран семимісний, ціна його вісімнадцять двісті, номер телефона власника. Ось такий от Тауран. Дане авто має передні і задні парктроніки, літню гарну гуму. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомат, рідна, рідний пробіг, як запевняє власник. Ціна його дванадцять триста п'ятдесят. Ось такий от Renault Megane четвертого покоління на автоматі. Тут іде, друзі, роботизована коробка в даному автомобілі. По авто присутній задній парктронік.
Машинка йде на ключові, бачу. По комплектації комплектацію має Zen, мультикермо, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, клімат-контроль, навігація, автомат, круїз-контроль. Такий от салончик. Полка, шторка, бачу, теж все присутнє в авто. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять двісті п'ятдесят. Авто е, пригнане з Нідерландів, як запевняє власник, в рідній фарбі. Комплектація Bose. Авто має передні і задні парктроніки, диски ар вісімнадцять, комплектація Bose. Ось такий от автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, механіка шестиступенева, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль, навігація. Ось така. Ось такий йде, друзі, автомобіль. Меган, кого цікавить, телефонуйте.